Це відео без будь-якої класної обробки. Просто кадри, в яких я вас беру з собою. Без ідеальності, без вилизаності, без супермонтажа. Сідайте позручніше, насолоджуйтесь і пройдіть зі мною весь цей шлях, який я сьогодні пройду в Закопане в горах Татрах. Ми їдемо додому. Стоп, стоп, стоп. А тепер давайте з самого початку.
Я беру поскорее. Знаешь, выбираю, если что. Hello! Мы идем на хайкинг! Да, давайте я быстро. Спускаемся мы назад не позднее 4. И мы внимательно относимся к здоровью других людей. И нам, пожалуйста, наши дороги, чтобы мы... Это буду я тебя помню.
Я не знаю, скільки ми прийшли, тому що наша група порозділювалась. Наш гід ззаді з іншою частиною. Ми йдемо просто вперед. Щас вона хоче. Оп. Чесно кажучи, хочеться в туалет. <laughs> Такі от подробиці.
І так, друзі, Халя Гончиненцова. Trochę przejdziemy jeszcze do przodu, ale przecież już jesteśmy na miejscu. Turu, turu, tum. Прикол. Реально красиво. Мене більше всього прикалує, що там <laughs> лежить сніг. Ми тут помираємо з жари, і там просто лежить сніг. Я думаю, найяскравішими враженнями був олень, <laughs> який буквально підійшов до мене, почав мене нюхати, трогати, і я реально сильно настрашилася з цього приводу. Ну так, стрималася, типу, думаю, ну ладно, надо как бы зробити вигляд, що я не боюсь. Хоча, мені кажется, моє серцебиття чув не те, щоб олень, <laughs> це чули всі. Вот. І, в принципі, сам шлях був зовсім не складний. Наш ізначальний маршрут був важкішим, і я би кайфанула від цього важкішого маршруту, прям щиро. По итогу не вийшло. По итогу вийшло, що ми доходимо тільки сюди, тому що є люди в групі, яким дуже важко буде йти. Ми якби з повагою до всіх. У мене злітає камера. <laughs> Отак хоча б. О, з повагою до всіх учасників нашої експедиції. От, ми прийдемо чисто зараз до Халі Гончинінзової. Красиво об'їжджаємо тут всі пейзажі і все. Ну, кайфово. Не знаю, мені подобається. Кайфово, класно. Шах, я знаю, теж задоволений з того, як ми тут кайфуємо, тусуємося. Але він теж казав, що йому мало. Типу, самого хайкінгу. Ми йшли години 3 тільки. Ну, ще назад, но якби більше ми будемо просто тусуватися тут на горі. Вот. Я думаю, що ми з Шахом багато що будемо їздити на хайкінг, навіть окремо, просто забачимо. Забачимо. Але, ну, блін, красиво. Мяу.
Це Халя Гончаренцова. Якщо ми добре розуміємо. Я, конечно, це ще 5 хвилин тому сказала, но мне кажется, мы дошли до настоящей трушной Хали Гончаренцовой.
Куда смотреть?
Можете смотреть просто. Фух, будем. Ого, нам далеко еще. Ні, на чорному не видно. Настя, о чому мені писати? Ні.
Ані в щоки просто, ані в щоки.
Я іду у похід і беру з собою мужа. Ми вже спускаємося. Ну, ми вже давно спускаємося. Хайкінг видався прям класний, атмосферний, по важкості дуже лайтовий, що просто супер.
І трошечки поактивнічали, і лайтово, загальної втомленості, прям вимученості нема. Нормальна вода, але всіх немає, щоб я товста була. Якоїсь супер-пупер втомленості немає, тому що зазвичай у мене саме так і було, і минулий хайкінг я взагалі не змогла дойти. Ну, типу, я на середині дороги просто повернулася назад. Цей хайкінг такого не сталося. Я дійшла до кінця, трималась прекрасно, чудово. Всіх запасів їжі, води, всього необхідного було достатньо. Першочергова планка нашого маршруту була 2100 висоти. Потім наш гід хотіла понизити до 1900. В итоге ми пройшли 1600 і дійшли тільки до Чорного ставу в Халі Гончинінцовій. І все. <laughs> Але ми там потусили, полежали, повідпочивали, покайфували, повайбували і були всього повністю задоволені. І як на такий легенький, загальний, класний хайкінг, це було супер. Сьогоднішній день 10 з 10. А вот тут был не этот олень? Все. <laughs> Там каса залишилась. Туди автобус. Ми зробили. Ми це зробили. Это реально смішно. Мило. Це що, якщо вже знімати свого капелюха? О боже. Вже з моїм волоссям. Ноги, ясна річ, болять, і ще як. Натерлось декілька мозолей, але на диво, там, де ми наклеїли задня сторона, де п'ятка, то зазвичай завжди якраз і є ці мозолі. Там все прекрасно, шикарно. Можливо, все-таки спрацювала пластирі, таку роль зіграли, можливо, щось інше. Але іменно ці місця стратегічні, де повинні бути мозолі, вони всі ідеальні. А от кісточки на пальцях ніг, <laughs> да, дивно, іменно ці такі з'єднують їх і роблять такими. Оці, коротше. А вони дуже болять, тому що коли ми спускались вниз, вони дуже давили на взуття. Хоч ми взяли на розмір більше взуття, але це не допомогло. І Ну і збоку трохи натерло, теж знову ж таки вже при спуску. Ми зараз чекаємо всю групу до самого кінця, бо ми йшли в частині, яка пішла спереді. Замовили собі фритки, не знаю, нам захотілося. Зараз поїмо фриточки і можна буде видвигатися додому. Втомлені, але задоволені. І мені хочеться прямо вже додому, розлягтись і все.
Потом идешь назад и ноги. Нормально?
Под конец ноги.
Болела шея.
Да. Ми скоро вже дійдемо до машини. Йоу! Йоу, йоу, йоу. Хочеться додому.
Я пила тоже, наверное, 4 где-то.
И если я именно
То есть ты старше, чем 22? Сколько тебе лет? Я расскажу. Ты вообще интересно. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Какой 301, да.
Белый.
Я, наверное, снимать.